Вітаю, шановні друзі, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Vanishing of Ethan Carter або Зникнення Івана Картера. <laughs> Так, по-нашому. І ви пам'ятаєте, що тут були такі досить таки сумні події. Ми розслідували з вами вбивство. Нічого смішного тут немає, звісно. От. Але будемо сподіватися, що надалі буде якось все простіше і, можливо, ми все ж таки знайдемо цього Картера. Отже, давайте поїхали далі. Я так сподіваюся, що нам потрібно не дуже далеко проїхати, і все ж таки краще їхати, ніж пішки йти, погодьтесь. Так, здається, це те місце, де нам потрібно вийти і продовжити пошуки Ітана. Ви пам'ятаєте, що він в копальні, десь тут в копальні. Він тікав від збожеволівших батьків своїх. Можливо, десь тут, не знаю, забіг хто зна куди понижче. Ну, ми зараз з вами все, я впевнений, дослідимо, все з'ясуємо. Досить таки цікаво, що все глибше і глибше ми з вами йдемо. Це, знаєте, як занурення якесь у яку-небудь страшну історію. Все страшніше і страшніше, темніше і темніше. <laughs> Так і у нас з вами тут. Все глибше і глибше. А як же звідсіля вибиратися тоді? Щось мені це вже перестає подобатись, відверто кажучи. Такі лабіринти. Але все ж таки ось ми бачимо, що щось тут таке є. Так, прочитати. Ну, давайте прочитаємо. Отже, якщо ти читаєш це, застереження, ані кроку далі. Чудово. Якщо ти читаєш це застереження, наш обряд зазнав невдачі. Якщо ти читаєш це застереження, брама морської істоти залишається запечатаною. Ну, поки що мені це нічого не каже, крім того, що далі не ходіть, а то буде щось негарне. Але ж ми ж з вами не, як то кажуть, не робкого десятку. Так, я так розумію, що це у нас мапа, так? Хрестиком відзначене місце, де ми з вами знаходимось. Далі нам потрібно буде, а куди потрібно, так і невідомо. Куди потрібно, тому що, дивіться, нібито виходу тут і нема ніде. Скрізь глухі кути. Так, ну добре, приблизно так. Ми йдемо з вами ліворуч. Весь час ліворуч, і то тоді ми отак обійдемо абсолютно все. І вийдемо знову сюди. От, не знаю, чи нам сюди треба, чи ні. Отже, ходімо.
То хтось там стоїть, дивіться. Попереду, ні? Чи, як то кажуть, у переляку і очі великі. Лякана ворона і куща боїться. Ну і таке інше. Мені взагалі цікаво, хто запалив оці всі свічки. Що таке? О, щит! О, тікаєм, тікаєм. Я не знаю, там щось таке. Хтось чи то йде, чи то... Що там? Фух. Я ще граю, звісно, у навушниках, і тут такі звуки, ну, не передати. Гнітюча така атмосфера. І тут раптом, ну, як знаєте, у фільмах жахів. Нічого-нічого, тоді тільки бабах що-небудь, або музика, як заграє яка-небудь така жахлива. І сидів, їв пончик, і цим же пончиком і вдавився. <laughs> Приблизно так само і в нас. Що ж це було, а? Мені вже тут становиться лячно, відверто кажучи. Якийсь такий лабіринт. Може, варто було подивитися? Так. Ми з вами пройшли цього лабіринту нічого. Дивіться, ну, не знаю, кроків 20. І вже перелякались до смерті. Так, ну добре. <laughs> Добре, а що робити? Нам потрібно йти далі. Йти далі і розплутувати. Як тут Ітан Картер? Мені здається, що коли ми його з вами знайдемо, то він буде... Труп, дивіться, він там сидить. Я сподіваюся, це не Ітан. Так, ну ще кроків 20 пройшли. Кільканадцять. От, так я сподіваюся, що він не буде сивий, як дід. А тут дійсно можна посивіти. Погодьтесь. Не знаю, куди воно полетіло, бігти за ним у мене нема ніякого, ніякісінького бажання. Єдине бажання звідсіля звалити як-небудь. От і я так розумію, що нам потрібно пройти тут все. І не натрапити на якусь халепу. Бажано.
До чого ж лячно. <laughs> Так, добре. І добре, йдемо. Що б там не було, ми зустрінемо чи не зустрінемо, там побачимо. Доля така, як то кажуть, так? Ще один труп. Оглянули. Щось оглянули, щось, мабуть, ми зрозуміли. Чи, може, не зовсім зрозуміли, там буде видно. Далі. Як то кажуть, далі буде. Так, там я бачу мапу. Але варто відійти від лівої сторони, і ми з вами тоді заплутаємось. Хоча мапа є, і з допомогою мапи ми все з вами можемо повернути назад і побачити. А? Так, тікай, щось мені це не подобається. Не подобається, не подобається. Ви чули там такі кроки і хтось чимсь скрипів. Я сподіваюся, ви дивитесь це вночі. І теж в наушниках. <laughs> Тому я вважаю, що декілька сивих волосин до кінця перегляду вам забезпечені. <laughs> Так само, як і мені. Так, ну йдемо. Ще один. Да скільки тут цих мертвяків буде? Незрозуміло. Чому вони тут скрізь розкидані? Хто їх вбив? Чи вони тут вмерли самі? І оці свічки, які світяться скрізь. Мені зовсім не зрозумілі, хто їх тут підтримує. Так, що у нас? Ну, дивіться, ми майже весь пройшли цей лабіринт. Але майже це ще не означає, що весь, так? Як там кажуть, не кажи гоп, доки не перестрибнеш. Халепа може зненацька нас де-небудь тут із-за рогу дістати, як на мене. Так, вони ще один давайте.
Скоренько, скоренько. Доки те, що б там воно не було, нас не дістало. А дістати воно може. Так, і читаємо. Дивіться, якісь два значки, на які нас, нашу звертають увагу, так? Якась така загогулина цікава і літера М. Отже, добре, далі. Він не мертвий, він лише вічно лежить. Бог незвіданої доби не може померти. Ми відчиняємо браму, браму прадавніх. Очі її оборонця вже давно згасли. Ім'я нашого Бога – це наша правда, наш ключ. Він той, хто він є, кого бути не повинно. Ну, що я можу сказати? Запам'ятовуємо цю загогулину одну і другу. І я так розумію, це у нас вихід, так? Я не второпаю, відверто кажучи, що там було, про що там було написано. Яка суть тієї записки. От, але ми бачимо з вами, що це ті трупи, яких ми оглядали, так? Знаю, всі вони одинакові, всі безносі, всі страшні. Так, брама, керувати брамою. Ну, добре. Там ми бачили з вами загогулину і літеру М, так? Ну, давайте от літера М. Далі. З, З. Потім отака загогулина і он яка. Ну, це так. <laughs> Це найпростіше, що я можу второпати, що я можу тут придумати. Отже, давайте літери З. Якщо це не спрацює, значить треба буде, не знаю, може тут ще десь в лабіринті ще що-небудь є. Які-небудь хінти, як то кажуть. Подивимось. Так. Здається, оця у нас. Далі така якась перекреслена. Ось вона. І далі, пам'ятаєте, там такий на аркуші був, ну, щось дуже схоже на О. Ось таке, о. Дійсно, справді. <laughs> Воно.
А, тремтить в руках геймпад страшенно. Ніби справді якийсь землетрус. Якесь надприродне лихо, а воно так і є. І ви тільки погляньте, що це таке? Куди я втрапив? Неймовірно, просто неймовірно. Я під водою, дерева, сонце там десь на горі. Чи то пливу я, чи то я йду, не зрозуміло мені. Трактор, ферма і оце. Фантазія розробників цієї гри мене просто захоплює, я <laughs> не можу цього не сказати. Це щось із чимсь. Так, добре, давайте ми прочитаємо. Можливо, якесь світло буде пролите на це все. Прокляття морської істоти. Енохіанський некрономікон. Нарешті гірники відшукали його. Проте не всі вони зголосилися виконати обряд виклику морської істоти Гнаїла. Один гірник збагнув, що викликаний обрядом Гнаїл затопить водою весь світ. Тож гірник не мав іншого вибору, окрім як убити інших гірників гострими уламками чарівного Ельтдана. У відповідь Гнаїл накликав прокляття на гірника, прирікши його довічно блукати копальнею та зупиняти кожного, хто забажає викликати морську істоту, яка затопить світ. Отже, зрозуміло.
Ethan, I told you to stay out.
Ітан, я тобі ж казав, не заходити сюди, чорт забирай, тут небезпечно.
God damn it. Look, it's dangerous in here. I'll read your story later.
Я прочитаю твою розповідь пізніше, гаразд?
Okay? And, please don't tell your mother I'm in here.
Будь ласка, не кажи мамі, що я тут, добре? Дейл.
All right? Okay, now you go.
Гаразд, тепер іди, повертайся додому.
Get back home.
Фух. Отже, все не так було лячно, як виглядало. У нас був, як так кажуть, приход, так? Ми все просто з вами вигадали. Бо ось дивіться, брама зачинена, ми туди не ходили, цього нічого не було. Ми нічого з вами не бачили і не лякалися. Зато є три записки. Отже, давайте ми почитаємо. Так, перша прокляття морської істоти ми вже читали з вами. Друга.
Прохання щодо розтлумачення. Шановний пане Картер, патентний відділ Сполучених Штатів одержав ваш лист від 27 січня 1973 року з проханням надати додаткові відомості щодо причини відмови у реєстрації нещодавно поданого вами патенту такий-то номер. У вашому попередньому листі ми розтлумачили, що відмовили вам у реєстрації патенту, оскільки він порушує права іншого патенту. Упродовж останніх 16 місяців ми отримали від вас понад 50 патентів на розгляд. Жоден з них не пройшов реєстрацію і в усіх випадках ви оскаржували ухвалу. Пане Картер, повідомляємо вам, що поточна справа і усі подальші справи є офіційно закритими. З повагою, Джеймс Макі, адміністративний директор. Отже, на якийсь пристрій був поданий патент, та не один, а 50, і всі їх чомусь відхилили. Так, знову від Дейла. Забери з нашого підвалу своє дрантя і викинь його на звалище. Мені вже осточертіло щоразу продиратися до пральної машини крізь ті хащі. Я не жартую. Або ти позбудешся його, або я його спалю. Дейлу записка. Отже, я так зрозумів, що це Дейл Картер вигадав самогонний апарат і намагався його запатентувати. Але так як цей апарат уже давно, дуже давно був зроблений, знайдений і використовується широко, то, звісно, йому відмовили у патентуванні такої дуже корисної для нашого суспільства, для нашого світу речі. Добре, поїхали далі. Сподіваюсь, нас тепер вивезе все ж таки оця вагонетка. Самохідна вагонетка. Вивезе з цієї жахливої копальні, з цієї темної, там, де вбивство, там, де трупи на кожному крокові. Ходімо, я навіть озиратися не буду. Чудово? Це просто чудово. Не вистачало нам ще отруїтися отруйними газами Вимазатися брудом. <laughs> Я уявляю, який буде вигляд мати наш детектив, коли вилізе нарешті звідсіля з цієї копальні. І цікаво, подивіться, я практично йду по груди, так, у цій жижі. Як звідсіля Ітан вибирався? Ну він, звісно, сюди не міг пройти. Фух. Якщо тут десь вихід і є, то він якимсь іншим скористався, а не цим. Бо він би просто втонув би.
I could feel two kinds of darkness here in Red Creek Valley.
Я відчував, що тут, у Red Creek Valley, є два різновида пітьми.
The first you walked into and, with any luck, walked out of.
Ступивши в одну пітьму, ви можете вийти з неї, якщо поталанить.
But the other darkness was deeper, stickier, unknowable, and it wanted me to leave.
Однак інша пітьма була глибшою, чіпкішою, незбагненнішою, і вона хотіла, щоб я пішов геть. Цікаво. Отже, у нас з вами іще буде цікавіше. Ще буде більша пітьма. Ще жахливіша пітьма. Так, ну що робить? Як то кажуть, взявся за гуш, так? Але давайте не будемо про погане. Давайте не будемо згадувати копальню з її жахами, з її вбивствами. А подивимось, ми з вами вийшли нарешті на свіже повітря, на зелень, пташки, вода, краса. Я б тут би ліг і лежав би після цього всього. А ще краще, мабуть, би викупався. І, до речі, це те місце, пам'ятаєте, так, де ми з вами по греблі по оцій йшли і ще гадали, чи зможемо ми сюди потрапити. Будь ласка, потрапили. Там, он, я бачу, проклятий готель з порталами. І он, бачите, у нас той підйомник, ліфт, який не працює. Отже, давайте трошки оглянемось, що тут та як. Можливо, щось тут є цікаве. Так, ну це до тієї будівлі, але ж тут є стежка, отже, по ній хтось ходить. Можливо, тут ще щось є таке, куди можна втрапити. Як звичайно, втрапляють в халепу, так? Здається, що вже в більшу халепу втрапити неможливо. Відчинити. На жаль. На жаль, тут зачинено. Мені оці ті кущі цікавлять. Чи нема там якого-небудь ключа, що-небудь таке, що ми могли б з вами пропустити. Та нема тут нічого.
Музичка заграла, ви чули? Така бадьора. Що не все так погано у нас тут, як могло видаватися. Отже, пішли далі. Цікаво звідсіля дивитись на це все. Коли там, дивіться, скільки десятки метрів води заперто. Ага, отже туди можна перейти, я так розумію, чи ні? Добре. Розберемося. Отже, друзі, я пропоную розібратися з цим уже в наступній частині. Ось так у нас тут широко відкриті двері. Я б навіть сказав би, що їх тут просто нема, цих дверей. Отже, ми дослідимо цей будинок з вами наступної частини. Я буду на цьому з вами прощатися. Що там у нас цікаво? Так, тут все цікаво. <laughs> Тут все цікаво. Отже, друзі, до наступного разу. Всього найкращого.